Біфрен – спокій за ясної голови.
Він зустрів наступ росіян на передовій поблизу Мар'їнки. Прикордонник із позивним Джоі служив на Донеччині з дві тисячі вісімнадцятого. Разом із побратимами готувався до приходу окупантів. А в березні він з товаришами зумів відбити наступ трьох колон окупантів, аж поки не зазнав поранення. Осколки посікли військовому ноги і спину. Після численних операцій кінцівки вдалося врятувати. Нині Джоі знову стоїть на своїх двох і чекає останньої операції. Про що він найбільше мріє і чому прагне знову повернутися у стрій? Дивіться в наступному репортажі.
Простий, хороший робочий день, знаєте, такий насичений, на позитиві, дуже багато адреналіну. В кінці посміялися всі вечором.
тридцятичотирирічний прикордонник на позивний Джоі пригадує двадцять четверте лютого. Тоді він з побратимами тримав оборону на передньому краї перед ка пе ве ве Мар'їнка на Донеччині. Чоловік служив там з дві тисячі вісімнадцятого року. Каже, ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення росіяни стали активнішими.
Почалися це обстріли з квадрокоптерів, з мінометів позицій. І розуміли, що дуже сильно активувалися. Ну, що і ночі дуже сильний гул техніки ми прослуховували, дуже великими колонами чули. І, відповідно, від цього робили висновки. До цього готувалися.
З двадцять четвертого росіяни щільно гатили по наших з артилерії, хотіли вибити прикордонників з їхніх позицій, проте Джоі з побратимами тримали оборону до останнього.
Основний окоп, по якому ми ходили, від нього нічого не осталося, його перерили сто двадцятим і сто п'ятдесят другим калібром. Просто окоп висоту мого росту, від нього нічого не залишилося. Просто ямка на відстань сто метрів.
Українські військові змогли відбити три колони окупантів. двадцятого березня росіяни вчергове стали гатити з артилерії.
Ми почали по перехвату працювати відповідь. І попали там, де думали по аналізах, ми попали по живій силі, після чого вони піднялися і почали бігти.
Тоді неподалік Джоі поцілив снаряд, чоловік отримав поранення.
Я почув свист, кинув зброю і забіг в схованку з товаришем. І вже тоді відчув жару по всьому тілі, по нозі, по спині. І коли розвернувся, зрозумів, що товариш загинув, а я сам е, достав поранення.
Осколки зі ствольної артилерії крупного калібру прошили військового.
Нога була вся розірвана. І доставши від себе турнікет, я передав товаришу, він наклав. Він його затягнув, на одній нозі я доскакав доповз до окопа, і там далі надавали медичну допомогу. Так, грубо говоря, від п'яток до спини я весь в уламках.
В спині чоловіка досі є осколки. Ногу після кількох операцій лікарям вдалося врятувати. Спершу Джоі ходив з двома милицями на одній нозі. Нині потроху ходить на своїх двох з допомогою ортеза та однієї милиці.
Я використовую для того, щоб трималося коліно. Бо при невеликих навантаженнях коліно ходить в сторону. Зараз прооперували, просто страхуємося і будемо закачувати. І сподіваюся, що скоро буду без нього.
Чоловік проходив реабілітацію в Польщі, тепер у Львові. Попереду у нього ще одна операція на коліні і тривале відновлення. Зараз найбільша мрія Джоі – якнайшвидше відновитись і знову стати у стрій.
Зараз займаюся реабілітацією, треба встати назад в стрій з повною цілою ногою. А якщо я буду далі ходити на милицях, я нікому не потрібен. Треба відновитися і можна далі боронити. Ми вибрали професію не займатися малюванням, а не бути вчителем. Ми обрали свій шлях і маємо це робити.
Оксана Ротко, Тарас Олунець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.